Я піхотинець Збройних сил України. Я піхотинець Збройних сил України. Війська героїв і переможців! Війська героїв і переможців! Я захисник України! Я захисник України! Я піхотинець. Я піхотинець! Я піхотинець! На мені тримається оборона і базується наступу! У моїй підготовці! Твоя сила, моїй підготовці! У моєму характері! У моєму характері! У моїй зброї! Уї зброї! Мене надихає герой! Мене надихає герой! Дух наших свят! Я. Дух наших свят! Я. Слава наших перемог! Слава наші перемоги! Не відступлюся від мети! Не відступлюся від мети! Не відступлюся шляху до перемоги!